Вітаю вас, малята! У нас сьогодні заняття з малювання. І малюватимемо ми з вами дуже гарну квітку, королеву осіннього квітника. Яку квіточку ми будемо з вами малювати? Ви дізнаєтесь, якщо відгадаєте загадку. Отож послухайте. Осіння квітка сукню вділа, рожеву, синю, сніжно-білу. Стоїть, неначе їжачок, на ній є безліч пелюсток. Так, діти, це айстра. Айстри – квіти осені. У перекладі з давньогрецької мови – зірка. І справді, айстра нагадує зірку з багатьма променями світла, що розходяться в усі боки. Зовсім не обов'язково зривати квіти. Можна милуватися ними на клумбах, квіткових горщиках. А можна намалювати квіти і милуватися ними. Зірвані квіти зів'януть, а ось намальовані довго будуть радувати нас. Подивіться, дітки, які гарні айстри виросли у квітнику нашого садочку. Ці квіточки бувають різного кольору – білі, рожеві, фіолетові, червоні. Квіточки самі округлої форми і мають жовту серединку, ось погляньте. А пелюсточки довгенькі і густо-густо посаджені один біля одного. Стебельця довгі. Ось. А листочки, подивіться, які листочки трикутної продовгувастої форми і з зубчиками ось такі. Ми сьогодні, дітки, на занятті з вами будемо малювати ці чудові гарні квіти. Але перед тим, як почати малювати, зробимо з вами пальчикову гімнастику. Раз, два, три, виросли квітки, до сонця потягнулись високо. Вітерець повівав, квіточки похитав, вправо, вліво повернулись і до землі нагнулись.
Молодці, дітки, тепер будемо малювати. Для цього нам потрібні ось такі голівки з квіточок айстр. Мочаємо їх у фарбу. Фарбу можна обирати будь-яку, яка вам подобається. У мене червона та синя. Ось так гарненько вмочили у фарбу і прикладаємо до нашого аркушу паперу. Ось так притискаємо і виходять у нас такі гарні квіточки. Візьмемо ще одну квіточку і вмочимо її так само у фарбу іншого кольору. І залишимо відбитки на папері. Ось так кілька квіточок зробимо і вийде в нас чудовий букет. Далі за допомогою кісточки і фарби жовтого кольору зробимо у наших квіточок жовті серединки. Але моя порада, дітки, перед цим трішечки почекати, коли наші квіточки висохнуть. А фарбою зеленого кольору намалюємо нашим квіточкам стебельця. І вийде чудовий букетик. Беремо також листочки і зеленою фарбою їх намащуємо ось так гарно. Прикладаємо до стебелець і лишаємо відбиточок. Стараємося. Добре промащуємо листочки фарбою. Яка краса у нас вийшла, дітки! Такий букет буде довго милувати око і ніколи не зів'яне. Які ж ви молодці, гарно постарались! Я всім бажаю гарного дня! До побачення!